Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро Швець, і я буду вашим провідником на міжнародні ринки. На курсі на вас чекає систематизація ваших знань, якщо вони вже є, або нові знання по тому, як ефективно виходити на нові закордонні ринки. Це буде розбудова власного покрокового шляху вашої компанії за кордон, діагностика, чи ви готові, вибір фокусних найкращих ринків для вашої продукції і розуміння, наскільки це буде ефективно для вас на закордонних ринках. На програмі на вас чекає побудова власного покрокового шляху виходу на міжнародні ринки, діагностики вашої компанії щодо готовності, наскільки у вас є всі ресурси для того, щоб виходити за кордон, відбір критеріїв, за якими ви будете обирати найкращі ринки саме для вашого продукту або послуги, і, власне, фільтрація усього того різноманіття ринків за кордоном для того, щоб обрати декілька, які будуть найкращими саме для вас. Ця програма як для компаній, які тільки починають думати про свій шлях за кордон, так і для тих, хто вже зробив перші кроки, але хоче систематизувати цей шлях і зробити його більш ефективним. До зустрічі в бізнес-школі УКУ і давайте привнесемо в світ більше якісних українських продуктів.